Привіт, guys! Я зробив таке коротеньке відео, щоб розказати вам, як я роблю промку, тобто що саме я роблю. І також я почав робити ще одну промку, тобто тут у нас одразу є ще BIO додалося, вона сьогодні чи вчора додалася, я її сьогодні побачив, і також її роблю заодно і покажу, як я роблю сразу дві промки. Тобто це була не дуже перспективно, ну це ми вже далі розберемо. Просто я зараз, щоб ви не заплуталися, я думав написати пост, але також зроблю відео, щоб ті, хто там заплутається, щоб вони подивилися це відео. Добре, почнемо, як я взагалі роблю промку. Я вам зараз покажу саму суть. Тобто, перш за все, ми створюємо аккаунти. Коли ми створили аккаунти, тобто як створювати аккаунти, є там відео, можете зайти на канал або тут, або десь там, не знаю, як це робиться <laughs> цим пальцем. Десь буде там посилання, і там я показую, як я створюю аккаунти, потім віддаю їх, мені роблять пуск, забираю аккаунти, і що я далі роблю. Дивіться, тобто я отримую аккаунт, я собі в Телеграмі зробив таке міні-нагадування, тобто в мене тут є профіль, пароль, 2FA, промка, промка 2, депозит. Тобто я йду по цим ссылкам. Тобто я її скопіював, нажимаю на профіль, заходжу в профіль, мені просто війти, я дивлюся, верифіковано чи ні. Беру наступний, там двофакт, пароль. Переходжу по цій ссылці, мене сразу перекидає на ссылку, де треба поміняти пароль. Міняю сразу пароль, так само двофакторка, я думаю, тут все зрозуміло. Після того, як це все зробив, я сразу йду реєструюся в промку, тому що якщо ви не зареєструєтесь в промоакцію і зробите депозит, вам його не зарахує. Тобто вам спочатку треба перейти сюди, нажати «Присоединиться». Мене просто я вже приєднався. Приєднатися і після чого вносити вже депозит. І тоді його зарахує. Іду на другу промку і також нажимаю приєднатися. І одним депозитом в мене зарахує сразу, тобто сюди 100 доларів зарахує і сюди сразу 100 доларів зарахує. Після того, як я зроблю депозит, мені треба буде нажати trade, я йду сюди. Тобто так само я собі приготував посилання, ось trade, тобто на 100 PENGU і 100 BIO. Тобто нам треба буде перейти от за посиланням, або я оці посилання залишу в себе в чаті і дам на них посилання під відео. Тобто ви або переходите так, або нажимаєте на trade. Тобто ви нажали на trade, все, перейшли сюди, купили тут на 50 доларів і продали на 50 доларів. Все, у вас, ну, бажано 52, 53, там, ну, з запасом. Тобто ви зробили об'єм, все, у вас готово. Тобто одна промоакція з PENGU, тобто ви зробили депозит, у вас зарахувало сюди депозит, потім пройшли, протрейдили 100 доларів і так само тут. Тобто спочатку ви нажали приєднатися, і тут, і там, потім зробили депозит, і потім пройшли, зробили по трейду. Тут на 100 доларів трейд з монетою PENGU і з монетою BIO також на 100 доларів. Тобто ми одразу зацепляємо дві промки. Щодо промки PENGU, вона прям дуже класна. Тут 80 мільйонів виділено на ком'юніті, тобто на нас з вами, і там 20 мільйонів за реферал. 80 мільйонів це там порядка, наверное, 40, Трохи менше, наверное, 35 мільйонів доларів. Тобто, якщо условно зробить 35 тисяч учасників, кожен отримує по 100 доларів. А в теорії може бути навіть там 50 тисяч, тобто по 50 баксів на аккаунт буде, навіть по 50 досить так непогано виходить. А після чого так, тут промка друга, це 2 мільйона BIO, це досить мало, тобто я там подивився, це у нас виходить тут 1,5 мільйона доларів. Вона більше просто ми її зацепляємо, того що можемо, і все. Тобто, ну, якби вона вийшла окремо, я б її не робив. А так як ми робимо PENGU, я її зацепляю і також роблю. Тобто тут, якщо зробить там, не знаю, так само 50 тисяч, то взагалі там по 2-3 бакса буде. Ну, я думаю, тут все одно по баксів 10 на аккаунт з цієї промки також вийде, вона просто як додаткова. Тобто ось так я роблю аккаунти. Ось такі у нас тут дві промки. Взагалі очікую десь доларів 100 з PENGU на аккаунт і доларів там 10-15 біопротокол. Ну, побачимо, як воно вийде. На цьому все. Вся інформація буде під відео. Все, робіть аккаунти і заробляйте.